Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу вас познайомити, які у нас в продажі є берети. Берети в нас є ангорові, є трикотажні і є фетрові. Дивіться, ось получили ми фетрові берети. Ось такий ось фетр, коштують вони 270 гривень. Зараз ось такі вони йдуть звідси на такі картонні підкладочці, для того, щоб вони зберігали форму. Ось носяться ось так ось простенькі такі беретики, без шва. Ось так ось носяться. Хто як хоче. 56-58 розмір вони. От, коштують по 270 гривень. Дивіться, є ось такий світло-сіренький колір, є темніший колір, сірий, світло-сірий, темно-сірий. Далі є теракотовий колір, фіолетовий колір, зелений дуже гарний колір, блакитний колір, шоколадний колір. Ось такий рожевий є колір. Бачите, от різниця, ні, різниці нема, це такий самий. Ось є бордо, чорний і три кольора бежевих. Ось цей самий світлий колір, це буде номер 1, середній колір номер 2 і найтемніший колір номер 3. Це для замовлення. 1, 2, 3. Ось такі маємо фетрові беретики по 270 гривень. Хто ще не придбав, будь ласка, є різні кольори, можна придбати. Далі отримали ми ще ангорові беретики. Вони навіть не ангорові, а такі трикотажні, дуже м'якенькі. Вони теж йдуть на такій підкладочці. Зараз я вам все-все покажу. Ось з таким ось декорчиком. Дивіться, дуже гарна така норкова квіточка і тут такі бусинки. Носяться, вони йдуть уже з швом, коштують вони 350 гривень, вони подвійні. Подвійні. Такі вони на теплу осінь, на холодну зиму, хто не дуже мерзне в голову. Ось так ось є тут ножка невеличка. І носяться чи ось так, ну хто як хоче, чи на цю сторону, чи наперед носять, чи назад, чи просто ось так ось. Ось такі ось, як шапочки, беретики по 350 гривень. Маємо такі кольори. Ось це колір такий бежевий. Далі є сірий колір, чорнильний колір, колір фрез, колір джинс, Це колір у нас какао. Є світло-сірий і чорний. Ось такі ось, таку поставлю, щоб краще було видно. Ось таким ось декорчиком. Бачите, дуже гарні милі беретики по 350 гривень маємо. Далі у нас є ще такі шапки-берети. Ось дві штучки лишилось, такий ніжний персиковий колір і молочний. На ній написано шапка трикотажна. Коштує вона 650 гривень, підкладочка фліс. Дуже м'якенька і приємна на дотик. Носиться ось так ось. Дуже гарна шапочка мила. 650 гривень. Далі маємо ангоровий беретик. Це беретик великого розміру. Коштує він 600 гривень. Називається він Наїна. Є молочний колір і колір фрез. Ось. Теж ось такий ось декорчик в нього. Два таких ролики полосочка і така от наклеєчка. 600 гривень з таким ось акриловим підкладочкою. Далі в нас є беретики по 400 гривень на ножці і без ножки. На ножки підходять на великі голови, вони роблять голівку пишнішою. Ось, бачите? Ось так ось. Так, це у нас беретик Ілона. Колір темна пудра, хоча я б сказала, що це беж. Ну, пише ось темна пудра, ось такий, ось та гарна косичка, як декор. Також є сіренького кольору і молочного кольору. Ілона, 400 гривень. І є ще такий світло-бежевий беретик Жаклін. Він теж коштує 400 гривень, він теж на ніжці. Ось так ось носиться такий гарний тут декорчик. Далі є у нас беретик, називається він Луїза, молочний колір, він вже йде без ніжки. Без ніжки йде на менші голови, з ніжками на більші. От, тому що вони пишніші. Луїза, молочний колір і пудра. Беретик перо 450 гривень, він такий подвійний, але не грубий. Коштує 450 гривень, маємо вже тільки в молочному кольорі залишився. Ось такий ось декорчик тут. Далі беретик намисто. Тут дуже гарний декор. Ось є в сірому і в бордовому кольорі. Він без ніжки, 400 гривень.
Сірий колір і бордовий. Далі маємо один беретик оливкового кольору. Ось тут такий равличок зроблений. Він коштує 300 гривень, він йде на малу голову, десь розмір 54-56. І ще є два беретики у нас таких кашемірових, світлий і темний. В нього є ось такий ось, внизу ось такий ось є ободочок з кожзама. І ось тут от він на резиночці ззаду, для того, щоб гарно сідав на голівку. Підкладочка фліс у нього, дуже приємний, 450 гривень коштує. Є світло такий коричневий, ось так ось, і є темно-коричневий. Така ялинка, узор такий, він не однотонний, а ялиночка такий узор. Ось такі маємо беретики на сьогоднішній день. Замовити ці беретики ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Гарного вам дня, до побачення!